Привіт, дівчатка! Сьогодні нарешті зібрала ось таку купу для вас показати, чим же я користуюсь, що мені сподобалося в компанії Фармасі. Ось така величезна купа. Довгенько я, звичайно, не знімала мої пусті баночки. І ось нарешті настав той час. Отже, чим же я користувалася в компанії Фармасі? Дуже мені сподобалася ось ця серія. Бачите, по пустих баночках видно, да, що це мені дуже-дуже серія зайшла. Отже, у нас в цій серії є шампунь. Ось мені їх дві штучки. Далі у нас є гель для душа, кондиціонер для волосся та мило для рук, рідке мило для рук. Дуже шикарна серія з оливою. Натуральне все. Тут 0% парабенів всяких. Це, звичайно же, дуже-дуже класно. Натуральне все, дуже класний такий, навіть я не знаю, як сказати правильно, але дуже шикарний, легенький, ніжний аромат. Волосся дуже довго пахне, і воно м'якеньке, воно розглажене, воно не спутується, воно дуже-дуже шикарне. Далі, така ж сама серія Натюрель, пробували ось такий гель для душу вже з морським таким ароматом. Теж такий гарний гель, не треба багато його, щоб намилити на мочалочку. Трішечки беремо і дуже класно. Також 0 парабенів, шикарна, просто шикарна серія. Все натуральне, все класне. Ось таким шампунем мої хлопці голову мили, бо це натуральні такі трави. І цей шампунь не підходить для фарбованого волосся. У мене волосся фарбоване, тому я навіть їм і не мила. Але так, запах спробувала. І, ну, хлопці сказали, що їм дуже сподобалось. 500 мл, велика упаковочка і недорого коштує. Далі пробувала ось такі. Це у нас кератинова серія, шампунь та маска. Маска дуже густа, аромат доволі таки приємний, волосся гладеньке, ровненьке таке, не пушиться, довго зберігається, довго таке тримається аромат на ньому і класно відмиває, немає жирності такої. Далі, коли я тільки реєструвалася в компанії, мені у стартовому наборі попалась ось така серія, це Reviving. Це теж шампунь та маска. Ой, теж шикарна, дуже-дуже класна ця серія. Вона Класно також живить волосся, зволожує його, волосячко гарно пахне, довго зберігається таким зволоженим, м'якеньким. Ну, взагалі, чудова серія. Далі спробувала ось таку серію Vitalizing, це в нас з чесником, але в мене шампунька ще є, а це ось закінчилася маска. Хочу ще трохи покористуватися таким. Це в нас серія для росту волосся, зміцнення волосся, у кого випадає, дуже класна серія. Далі, це лімітована серія, ось такого мила для рук вже немає, але є ще такий гель для душу. Що там ще у нас є? Спрей для тіла, дуже класний аромат. Але мені дуже сподобалось мило для рук, але, на жаль, його вже в наявності немає. А я б взяла таких ще не одну бутилочку. Дуже шикарний аромат. Далі зубна паста. Скінчилася, класна зубна паста. Щось у мене її мало, я там 2 чи 3 використовувала, але десь вже закидали, одна залишилася. Це у нас з зеленим чаєм. Дуже класна паста. Далі це інтим гель. Легенький. pH тут, ну, в общем, дуже класно, мені сподобалась цей інтим гель. Надовго вистачає, бо тут одного натискання хватає, щоб використати його все. Ну і надовго, місяця два, мабуть, я ним користувалася, це точно. Далі, ось такий брала набірчик, це у нас гель для душу та є також крем для тіла, лосьйон для тіла, гель для душу ось я використала, лосьйон ще ні. Знаєте, дуже-дуже сильний аромат горіхів, дуже сильно мигдалю. Мені аромат, якби трошки послабше, було б взагалі чудово. А так, ну, нормально. І милилось гарно, і вимивало гарно, але ось я ж кажу, що дуже-дуже сильний аромат. Це я використала ось таку сиворотку, це серія Акне. Там кремчики ще стоять, але сиворотка щось дуже швидко закінчилася. Ну, знаєте, якби одну використовувати всю серію, то може було б якийсь результат. А так я їх комбінувала, різні серії. І, ну що, ну, гарна сиворотка. Я люблю зараз сиворотками користуватися. Бистро скінчилася. Тут піпетка дуже зручна. Тому, ну, сподобалось. Буду ще замовляти. Далі ось такі маски одноразові.
Ось такі класні. Тут і кератин, тут у нас є шавлія, тож кератин, кокосик. Ну, взагалі я маски дуже люблю використовувати, бо, ну, люблю. У мене волосся дуже сухе і таке товсте, густе, тому масочки дуже люблю використовувати. Далі, ось така ще у нас коробка здоровецька. Використовувала фарбу. Сподобалась фарба. Не дуже воняє, так як фарби такі магазинні. Гарно. Закрасило все моє одросше волосся. Ну, сивини в мене зараз поки що немає, але, ну, класна фарба, не воняє, довго трималася, взагалі чудово. Далі, ось така кава у нас є. Кава з, значить, ось з цикорієм є, а також є кава з ячменем. Ось ми їх скільки попили. Вона в стіках, вона вкусна, вона не така міцна, як у магазинах. Ну, мені дуже сподобалась кава. Ну, поки що я її не замовляю, але, ну, пробували, дуже сподобалось. Дивіться, це в нас засіб для миття посуду. Він маленький, баночка ця маленька, да, тут всього 300 мл, але він настільки густючий, що треба тільки одну краплиночку. Його можна розбавляти, але я не люблю розбавляти, щоб ото стояло таке по 3-5 баночок. Я його купила, відкрила по одній капельки на, боже, як вона називається, господи, на губочку і мию посуд. Дивіться, одна, друга, третя, четверта. Ось четверта. Це вже сьогодні поклали. А, ось п'ята. Ось 5 баночок і новеньку поставили вже в кухні. Далі, ось такий засіб для миття унітазу. Ну, класний аромат, відмиває. Звісно, якщо у вас нема такого дуже-дуже великого каменю, то воно це все класно відмиває. Звісно, що у нас вже старий такий унітаз, і там трохи є камінь, він його вже такий, знаєте, вже такий, ой, десятилітньої давності камінь. Звісно, він його не бере. Але все, що таке, ну, недовго ну, як це сказати правильно? Ну, в общем, дуже-дуже великий камінь не бере. Але таке ось, якийсь потьок ржавий, це воно вимиває дуже добре.
Аромат шикарний і баночка 750 мл. Далі були у нас ось такі банки здоровецькі. Це у нас гель для прання, біла та кольорова тканина. Але зараз вже такого немає, тільки в 500 мл. 500 мл це для мене замало. Ми живемо в селі, перу дуже часто, тому ну, дуже-дуже швидко закінчується. Ось такі літрові банки. Ось півлітрові банки. Це для білої білизни, для кольорової білизни. І, звісно, кондиціонери для білизни. Ось такі. Дуже класний аромат, приємно дуже пахне. Все у нас веганська формула, якщо ви помітили. Кругом стоїть буковка В. Тому дуже, на цьому я не бачу. Ну, буковка В, веганська формула, і тут буковка В, веганська формула. Тому все натуральне, все без домішок якихось хімічних і все не шкодить ні вашому здоров'ю, ні навколишньому середовищу. Ось така купа пустих баночок. Буду збирати далі. Буду збирати ще, розказувати вам свої відгуки і ділитися, що сподобалось, що ні. Ну все, тоді пока. До нових зустрічей!